Середа, 20 березня. Підбиваємо підсумки екватора робочого тижня в програмі «Цей день». В студії працює Олег Хендриксон. Стартуємо з таких тем. Енергоефективна гімназія.
Це велика економія для бюджету нашого міста.
У співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку місто реалізує масштабний інвестиційний проєкт «Бізнес молодого подружжя».
Намагаємось віддавати перевагу, по-перше, вітчизняному виробнику, українському виробнику і підтримувати таких самих ФОПів, як я.
Криворізькі підприємці за підтримки міста скористалися державною грантовою програмою. Буквено-цифрові комбінації на вибір.
Бронювання дійсно на протязі 10 діб. Оплату за цю послугу він також може здійснити за допомогою онлайн.
З початку року українські водії забронювали онлайн понад 8 тисяч номерних знаків. Сонячні діти.
Хочу черпати досвід, як працювати з такими дітьми.
Творчість як метод розвитку і соціалізації дітей з синдромом Дауна. У співпраці міста з Європейським банком реконструкції та розвитку у Кривому Розі реалізується інвестиційний проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель. Він передбачає термомодернізацію 36 бюджетних закладів освіти. На завершальному етапі роботи у 73-й гімназії, розповідає Валерій Кожухар.
Гімназія номер 73 – одна з понад трьох десятків міських закладів освіти, в яких ведеться термомодернізація. Інвестиційний проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель місто реалізує з Європейським банком реконструкції та розвитку. У цьому навчальному закладі роботи з оновлення системи опалення та утеплення будівлі на фініші.
Місто продовжує виконувати роботи по енергозбереженню, і ту нашу програму ми виконуємо разом з нашими міжнародними партнерами для того, щоб зберегти десь до 40% в цілому, в середньому енергоносіїв. І це велика економія для бюджету нашого міста. Міняємо і опалення, і ставимо і теплові пункти, котрі працюють в залежності від температури навколишнього середовища. Міняємо і вікна, і дахи. Наприклад, в 73-й гімназії тут навчаються і працюють більше 600 мешканців нашого міста, і дітей, і вчителів. І тепер у них ми, я вважаю, створили комфортні умови.
Роботи у гімназії розпочалися у серпні минулого року. У закладі було проведено технічне обстеження будівлі, розроблена проєктно-кошторисна документація, проведена будівельна технічна експертиза. В будівлі замінили всі труби опалення, понад 200 радіаторів і встановили індивідуальний тепловий пункт.
Завдяки цій системі у нас буде і тепліше, комфортніше, ну і, звичайно, економніше. Крім того, в проєкті на березень місяць планується заміна вхідних дверей на енергозберігаючі. 6 дверей буде замінено у нас в закладі. Ну і я так маю надію, що діти прийдуть з 1 вересня в комфортні кабінети, в теплі кабінети, і будемо ми працювати, як і працювали до цього часу.
Наразі в рамках проєкту співпраці з ЄБРР тривають роботи у семи школах і дитсадках. Заходи з термомодернізації будуть впроваджені і в медичних закладах міста. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Рада оборони створює Криворізьку книгу пам'яті воїнів, полеглих за Україну. Вона складатиметься із кількох томів. Перший присвячений загиблим у 2014-2021 роках в ході АТО ООС. Наступні томи полеглим землякам під час повномасштабної агресії. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Збором та систематизацією матеріалів займається робоча група з наукових співробітників міського історико-краєзнавчого музею, філологів, волонтерів за підтримки ГО «Набат Кривбас».
Через цю кляту війну гинуть найкращі сини й доньки української землі. І наш обов'язок не тільки пам'ятати, а й прославляти життя та військові подвиги героїв-янголів. Дякую родинам та друзям наших захисників, які поділилися інформацією, документами та фото. Звертаюсь із проханням до криворіжців, які ще не надали матеріали. Ви можете це зробити за телефоном 098 944 96 71 або електронною поштою knyha.pam'яті.kr@gmail.com. Примірники цих книг будуть передані у всі бібліотеки, навчальні заклади міста та родинам. Вони слугуватимуть збереженню пам'яті і будуть виховувати молодь на прикладі життя та подвигу загиблих героїв-криворіжців.
Скористатися грантовою державною програмою, аби розвивати власну справу. Таку можливість мають криворізькі підприємці. Гроші на розвиток бізнесу отримало і подружжя Фролових. Про це розкаже Надія Шевченко.
Чимало бізнес-ідей має молоде подружжя Фролових. Вже більше як 3 роки працює крамниця Віталія та Анни. Варення, соління. Планують із допомогою грантової державної підтримки організувати в іншому приміщенні торгівлю рослинами для саду та городу. А поки підприємці реалізують продукцію, передовсім крафтового виробництва з використанням натуральних технологій.
Широкий асортимент продукції в наявності маємо соління, є різні види варення, є крафтові соки, крафтові джеми. Також в наявності є чай, натуральні чаї. Намагаємось віддавати перевагу, по-перше, вітчизняному виробнику, українському виробнику і підтримувати таких самих ФОПів, як я, які тільки починають працювати.
Для грамотного зберігання продукції потрібно було оновлювати устаткування. Отож подружжя проконсультувалося з фахівцями райвиконкому та скористалося грантовою програмою від держави.
У нас до цього була стара техніка. По-перше, вона дуже багато брала електроенергії. По-друге, техніку нам видавали фірми, з якими ми співпрацюємо, але був один невеликий нюансик, там повинна була бути тільки їхня продукція. Тобто, і ми не могли знайти іншого постачальника, більш що підходив по ціні, і не тільки для нас, а для наших покупців. Тому ми з дружиною, дружина оформила мені, допомогла оформити грант. Звісно, не з першого разу, було відправлено на доопрацювання. Доопрацювали, відправили, довго чекали відповідь. Відповідь отримали кошти на рахунок
Це яка сума у вас?
149 тисяч.
На цю суму закупили морозильні вітрини й холодильну шафу. Тепер у них якісно зберігаються продукти криворізького виробництва та вітчизняні напівфабрикати. Пропонують покупцям донатити на підтримку ЗСУ. Ось ці полотна, написані з душею підприємницею Анною, можна придбати за благодійні внески. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Водії можуть продати авто з номерним знаком, можуть залишити свої знаки на зберігання, можуть забронювати їх онлайн. Ще одна важлива зміна стосується процесу виготовлення номерних знаків. Віднедавна таке право отримали приватні компанії. Про нововведення та онлайн-послуги, які стосуються номерних знаків, наші журналісти поспілкувалися з очільниками регіонального сервісного центру та центру МВС у нашому місті.
Сервісні центри МВС надають широкий спектр онлайн-послуг, що стосується номерних знаків. Серед популярних – можливість вибрати вільні номерні знаки державної реєстрації з числа наявних у сервісному центрі МВС. Затребуваною раніше була онлайн-послуга з замовлення індивідуальних знаків, та нині через війну вона недоступна.
В зв'язку з тим, що зараз ми цю послугу не надаємо, з 23 лютого всі заявки, які надійшли нам на виготовлення номерних знаків, не приймаються. Це головним чином стосується того, що потужності заводу-виробника розположені в місцях бойових дій. Наразі вони передислоковуються, після чого ця послуга буде відновлена, про що ми будемо повідомляти на всіх наших ресурсах МВС та сервісних центрів.
Не так давно водії отримали можливість самостійно обирати наявні комбінації цифр або літер у певному сервісному центрі МВС. У наш час попередньо обрати, забронювати номерні знаки, а також заплатити за послугу можна онлайн.
Для того, щоб забронювати номерний знак, громадянину потрібно авторизуватися в електронному кабінеті водія, вибрати територіальний сервісний центр, до якого він має намір звернутися, також вибрати певну цифрову комбінацію або комбінацію цифр та літер. Після цього він за допомогою електронного кабінету водія вибирає цю бажану комбінацію, бронює за собою. Бронювання дійсно на протязі 10 діб. Оплату за цю послугу він також може здійснити за допомогою онлайн.
З початку року українські водії забронювали онлайн понад 8 тисяч номерних знаків.
Вартість самої послуги онлайн-бронювання становить 360 гривень за 10 діб. Також людина повинна орієнтовно оплатити буде 300 гривень, це вартість номерного знаку самого, тобто металевого номерного знаку, який залежить від типу, вартість залежить від типу транспортного засобу та від вартості замовлення, вказаного спеціальної продукції. Також придеться оплатити 350 гривень, це адмінпослуга з реєстрації перереєстрації транспортного засобу, та 405 гривень – це вартість свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Ця послуга не сплачується в разі замовлення є свідоцтва, тобто електронного варіанту.
Останнє нововведення. Відтепер номерні знаки для автомобілів зможуть виготовляти і приватні компанії.
Для того, щоб виготовляти номерні знаки, суб'єкти господарювання повинні зареєструвати свою діяльність в головному сервісному центрі та надати перелік документів, який повністю є на сайті головного сервісного центру. Розгляд цих документів відбувається на протязі 5 робочих діб. Після цього організація отримує доступ до електронного реєстру таких суб'єктів.
Поки що до єдиного реєстру транспортних засобів не був включений жодний суб'єкт господарювання, бо ці нормативні зміни ухвалили відносно нещодавно, а от послуга зі зберігання номерних знаків вже доволі популярна в сервісних центрах МВС.
Ця послуга є наразі дуже актуальною, дуже затребуваною, тому що власники зацікавлені в тому, щоб зберігати свої номерні знаки для перезакріплення цього номеру за іншим придбаними ними транспортними засобами. Наразі В системі сервісних центрів МВС на зберіганні знаходиться близько 60 тисяч номерних знаків, з яких близько 2 тисяч знаходиться зараз в Дніпропетровській області. Вартість послуги коштує 10 гривень 80 копійок за одні сутки зберігання.
Термін платного зберігання визначає сам замовник. От тільки забудькуватість у сплаті за послугу може коштувати водієві втрати знаків. Внаслідок прострочення оплати такі номери підлягають знищенню. Тим часом оплатити теж є можливість онлайн. І саме переведення в онлайн-площину значної кількості послуг зробило їх доступнішими і прозорішими, стверджують у сервісних центрах МВС. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Завтра у світі відзначатимуть День людей із синдромом Дауна. Цій даті присвятили традиційний благодійний захід у Палаці культури «Мистецький». Його влаштувала міська організація «Сонячні діти Криворіжжя», аби привернути увагу громадськості до особливих людей та допомогти їм соціалізуватися. Ігор Кононенко розкаже більше про це.
Завдяки зусиллям батьків та допомозі небайдужих діти з особливими потребами досягають неабияких результатів у житті. У цьому можна переконатися, хоча б раз побувавши на благодійному творчому заході сонячних дітей Криворіжжя.
Ми все ж таки намагаємося привернути увагу і до потреб людей з синдромом Дауна. Да, інклюзія вже в нас добре, непогано розвивається, але ми маємо думати про те, де будуть навчатися наші діти після школи, де вони будуть працювати. Тому такий інформаційний посил громаді, що люди із синдромом Дауна, незважаючи на те, що вони мають свої певні особливості, вони можуть працювати, навчатися, створювати сім'ї і бути повноцінними членами суспільства.
У програмі благодійного заходу фотогалерея, концерт, майстер-класи. Як підсумок, презентація дитячих малюнків та робіт із глини і пластилину.
Це досвід, да. Я чомусь для себе навчаюсь, і я розумію, що я навчаю ще й людину, і я ж не завжди розумію, як з цією людиною комунікувати, але я намагаюсь, і мені від цього якось дуже світло стає.
Родзинка благодійного заходу – український танець у виконанні дітей.
Я коли бачу таких дітей, особливо коли вони танцюють, коли вони сміються, мені самой дуже хочеться посміхатися разом з ними. Я взагалі прийшла до цього закладу, тому що хочу черпати досвід, як працювати з такими дітьми, як налагоджувати з ними стосунки, як себе поводити з ними.
21 березня світ відзначатиме День людей із синдромом Дауна. Організація «Сонячні діти Криворіжжя» запрошує усіх підтримати благодійну акцію «Lots of Socks». У четвер кожен може одягнути різнокольорові шкарпетки. Їх можна буде повісити на авто, сумку чи пов'язати на руку на знак підтримки особливих людей. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску.
Сусідство зі смітником.
Везуть з того квартала, везуть з слідуючого квартала, всі везуть сюди.
Гора гілок, побутового та будівельного сміття виростає біля будинку на Соцмісті. Дітям про ментальне здоров'я.
Пам'ятати ось про ці вправи, техніки в такі ситуації, коли дуже важко опанувати свій психоемоційний стан.
У Кривому Розі діє проєкт психологічної допомоги. Результат – 29 медалей.
Хотів порадувати батька, який приїде з війни, і присвятив цю побіду йому.
Криворіжці успішно виступили на чемпіонаті області з фунакоші шотокан карате. Наслідки зимової масштабної негоди, коли вітер поламав тисячі вкритих льодом гілок, продовжують поступово ліквідовувати житлово-комунальні підприємства. Але клопоту додається. В різних місцях утворюються велетенські звалища з обламаного гілля. Туди ж, а не в сміттєві контейнери, недбалі городяни несуть побутові та навіть будівельні відходи. Наш наступний сюжет якраз про таке місце, куди взялися звозити сміття з кількох житлових секторів на Соцмісті.
Цей в'їзд у житловий квартал та до гаражів поступово звужується. Менше як за місяць на доріжці перед будинком по вулиці Ветеранів праці стрімко розростається сміттєзвалище. Особливо воно захаращене гіллячем. Це наслідки січневої руйнівної негоди. Мешканці прилеглих будинків занепокоєні. Кажуть, скоро посеред двору з'явиться гора вищі за їхні двоповерхівки.
Зробили мусорозвалище. Контейнери не вивозяться. Якщо вивозяться, то наполовину. Прийшли, приїхала машина, верх чистий, значить контейнер пустий. Туди заглядаєш, отак у контейнері мусора.
Не повністю висипають.
Вони взагалі другий раз не висипають. Тут взагалі не можна нічого мусор висипати. Тут йде траса, теплотраса, ви подивіться, що робиться, все перерито.
Активні мешканці вулиці розповідають, вже років зо 5 очікують упорядкування сміттєвого майданчика.
Тут колись був, от бачите, там воно загорожено було плитою. Ну його, бачите, плит немає, чого нема плит. Приїхали тракторами, зацепили, гепнули, розбили, вивезли. Тут і двері були, тут все було, ну його нічого нема. Самі вони побили і повивозили. Були пліти, он дивіться, які пліти.
Це ті, хто безпосередньо облаштовували цей майданчик. Ви стверджуєте.
Да, ну він був отам де облаштований, він був в плітах отих. Ну він розширився, бачите куди. Везуть не тільки наші, всі люди самі убирають возле свого кожного дому, возле кожного під'їзду. Звозять сюди. Ну не тільки наші. Везуть з того квартала, везуть з слідуючого квартала, всі везуть сюди.
Викидують промишлений мусор. Ось он, бачите, це мішок, це не з дому хтось викинув. Плюс все оце сміття, воно летить в дом.
Сміття, вид з балкону, по двору, як вітер, все літає.
А якщо южний вітер, то аромати у нас парфуми не треба. Все це не вбирається своєчасно.
Чому досі не ліквідували це сміттєзвалище, пояснили у відділі комунального господарства металургійного райвиконкому.
З одної точки ми вивозимо з контейнерного майданчика по 12, по 18 машин гілок. А це вже неможливий підхід, неможливо їх прибирати, контейнерний майданчик, і тим самим утворюється вже битовий мусор, кидається на всій території, де знаходиться контейнерний майданчик. 33-й ветеранів праці теж відноситься до тих контейнерних майданчиків. По-перше, він знаходиться в житловому кварталі, де є багатоквартирні будинки і прилегаюча територія частної забудови. Як правило, частна забудова зараз проводить весінній обрізку дерев, і гілля все зноситься на цю ж територію. Ну, ми контролюємо, стараємося, але якщо ми раніше могли вивозити з екоспецтрансом, коли нам давали навантажувач, машини в наш район, то якщо ми могли за один день вивезти по 8 точок, то сьогодні 2-3. Хочеться звернутися до людей, що це залежить тільки від нас. Якщо ми хочемо, щоб у нас було гарно і чисто, то ми всі повинні вже притримуватися до того закону, до тих правил, які існують у нас. Всі ми повинні задійствовані в цій роботі. І по вивезенню гілля, також користуванням контейнерного майданчика так, як потрібно.
Надія Шевченко, Олександр Домашов, Назар Прусенко. Цей день.
Відчути аромат і заспокоїтись, вміти керувати своїми емоціями і проганяти страхи. Такі навички здобувають криворізькі діти на зустрічах з фахівцями-психологами. Про проєкт психологічної допомоги у сюжеті Михайла Бистрова.
Війна торкнулася кожного, та найбільш вразливими до стресів і тривог є діти. Їм складно опановувати власні переживання та страхи. З минулого року у Кривому Розі діє проєкт психологічної допомоги. Один із заходів для підлітків провели в Палаці культури «Північний».
За підтримки Ради оборони міста Кривого Рогу, громадської організації Rotary Club Кривий Ріг і у співпраці з Європейським інститутом задля демократії ми реалізуємо один із заходів, який вже був розпочатий ще з 2023 року. І цей захід у нас, власне, сьогодні для учнів віком від 11 до 15 років. Мета цього заходу – підвищення рівня ментального здоров'я, популяризація знань про ментальне здоров'я.
В укритті Палацу культури близько 70 дітей військовослужбовців з Тернівського району. Тут вони мають можливість зануритись у фантазії, розвинути логіку та попрацювати у команді.
У дітей буде чудова можливість відвідати 5 локацій Там, де вони ознайомляться з різноманітними психологічними техніками, вправами, для того, щоб пам'ятати ось про ці вправи, техніки в такі ситуації, коли дуже важко опанувати свій психоемоційний стан, а ось ці вправи, вони стають допоміжними.
Цікавим для дітей було знайомство з фітотерапією на одній із локацій. Кожен мав можливість поєднати різні духмяні трави та ароматичні олії. Психологи кажуть, надалі ці запахи нагадуватимуть дітям про безпеку та покращуватимуть настрій.
Фітотерапія завжди була корисною. Це насамперед заспокійливі засоби. Це заспокоює не лише наш психоемоційний стан, але і психофізичні наші стани. Тобто, коли ми дихаємо цими травами духмяними, то наша нервова система заспокоюється. Діти повинні будуть нанести крапельку олії на серветку, і кожна щепоточка інших трав буде укомпонована і буде давати приємний запах. Ми потім це все завертаємо, складаємо в особливий мішечок. Вони зав'язують його красивими лентами, і вони ці мішечки з собою забирають.
Діти охоче діляться враженнями від заходу.
Я була на локації, де потрібно розвивати свої мізки тим, що знаходити цифри, а вони в різних місцях. І на локації, де потрібно було кольори знаходити. Мені сподобалося, це дуже цікаво.
Я прийшла сюди з відчуттями того, що тут буде цікаво, та я відчула це на собі. Дуже сподобалось тут класні психологи, мені дуже подобається їхнє відношення до дітей.
Такі зустрічі з психологами пройдуть у різних районах нашого міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
29 медалей різного гатунку доробок криворіжців, що представляють міську федерацію рукопашного бою і традиційного карате за підсумком поїздки до Дніпра. Там проходив чемпіонат області з фунакоші шотокан карате. Це відбіркові змагання до масштабного квітневого чемпіонату України, який прийматимуть Черкаси. З переможцями та призерами обласної першості поспілкувався Іван Проводов.
Криворізька федерація рукопашного бою і традиційного карате ФСК додає до своїх результатів успіхи в східних єдиноборствах. Цьому сприяє і ефективний тренувальний процес, і здійснення мрії кожного вихованця – стати учасником офіційних змагань. Таку змогу надав цього разу чемпіонат області з фунакоші шотокан карате. Марк та Микита – спаринг-партнери у лавах спортивного осередку, а на татамі відповідальних турнірів вже не вперше дають гідну відсіч конкурентам з різних міст.
Маючи за плечима досвід та успіхи в попередніх змаганнях, юні криворіжці не схибили й у Дніпрі.
Кожен раз я випробую свої сили на різних суперниках. Куміте і ката я досягнув перші місця, а по трійки трішки не вдалося і отримав третє місце. Я задоволений своїм результатом. Я мрію стати чемпіоном України. Я не збираюся зупинятися на цьому.
Я на цих змаганнях займав третє та перше місце. Третє я займав по ката командному, а перше за куміте. Суперництво було з коричневими поясами. Було дуже тяжко. Але я зміг це зробити, бо я хотів порадувати батька, який приїде з війни, і присвятив цю побіду йому. І ще я хотів добитися первого дана чорного пояса.
Змагання зібрали 250 каратистів з усієї Дніпропетровщини. Кожен у віці від 6 до 18 і старше мав змогу проявити себе якнайкраще, аби закріпити раніше отримані знання. Спортсмени змагалися в особистому і командному застосуванні теоретичних та практичних прийомів під наглядом кваліфікованих реферів. Покращити свій досвід суддівства мав змогу і нещодавній переможець міжнародного турніру з рукопашного бою у Бельгії 16-річний Михайло Трохимчук.
Складнощі складались саме в правильній подачі суддівства. Тобто правильно показати той самий бал, те саме зауваження. Після суддівства рукопашного бою було дуже складно перейти на карате, тому що набагато більше нюансів, якихось мілких моментів, які потрібно було учитувати. Але, звісно, ми впорались з цією задачею. Всі показали себе з найвищого рівню.
Як результат, 15 вихованців Федерації традиційного карате ФСК привезли додому три десятки нагород.
У нас 29 медалей, із них 5 золотих, 15 бронзи і 9 срібла. Це дуже добре, так як діти їздили не тільки хто вже виступав неодноразово на чемпіонатах України, а і хто перший раз. Також дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Наші діти, у багатьох батьки воюють. І батькам велика дяка, так як виїхати, ну, навіть на чемпіонат області в Дніпро, треба підтримка. Підтримували дітей, дуже вдячні.
Змагання у Дніпрі були відбірковими. Кращі каратисти потрапили до обласної команди, яка вже у квітні представить наше місто та регіон на чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате. Він пройде у Черкасах. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе і найближчих.